Дорогі українці, я Софія Пилипівна, я родилася в Одеській області, село Левадовка. Я нікуди не виходила, я прожила всі свої годи тут, і вся моя родина тут, і все. І хочу, щоб звертаюся до всіх, щоб усі були дружними, щоб усі були хорошими, щоб помагали нашому президентові, щоб піддержували його, бо він один нічого не зробить, а тільки гуртом треба. Так що прошу вас, звертаюся, не жалійте, що в кого є ще, по грамочки, і все буде добре, буде армія сита, буде не голодна, і армія буде на дум знати, що люди думають за їх, що люди їх піддержують, що вони не одинокі, що за їх люди безпокояться і борються за їх. І ми всі боремося за побіду, і тільки ми стараємося, щоб побіда була за нами.